Мустафа Наєм – це той, що, пам'ятаєте, за свободу, за людей, за справедливість там у Савіка Шустера кричав, просто випригував, випригував за демократію. А потім Майдан, там його роль суттєва була у Мустафи. А потім хлоп, і сталася у нього дуже-дуже гарна посада. Ви знаєте, ну просто жирна посада. Ну така посада, ху-ху посада, як для журналіста, взагалі не зв'язаного з тим, чим він, ну, кажуть, кажуть, злі язики різне кажуть, не будемо плітки переповідати. Так ось Мустафа нібито у відставку подав. Подав у відставку, ну, знаєте, <laughs> і спробував кудись, напевно, виїхати. Тому що з'явилася інформація, що Наєма не відпустили у відрядження на конференцію з відновлення України у Берліні через те, що на дату проведення повинна була відбутись нарада в уряді щодо виконання робіт з облаштування інженерно-технічного захисту. А ось таке повідомлення з'явилося. Ви знаєте, я не хочу, я можу припустити, ну я не хочу казати, що може Мустафа хотів накивати п'ятами, а тут не вдалося. Звільнився, а тепер відстрочки немає, бачите, і не пустили нікуди. А, ну, що хочу сказати? Хочу сказати єдине, що якщо Мустафу призвуть в армію служить, а він же не тріпло якесь, да? Він же ж розповідав, що це треба, що ми там... Крім того, Мустафа знає, деякі підрозділи гарно укомплектовані, тому що він же безпосередньо брав участь у комплектуванні. То Мустафа може, може йому дадуть можливість вибрати підрозділ. Він же скористається можливістю. У нас є он рекрутинг, і Мустафа може сам вибрати підрозділ, щоб, не дай Бог, не попасти в підрозділ, який погано укомплектований. Ось я, коли до вас йшов, бачив відео військового, і він пише, що якщо вам розповідають, що е, ви перший раз на передову, і якщо вам розповідають, що бери тільки каску, автомат там і бронік, а там все є, то він каже, ви, ви не слухайте, ви беріть все, що вам знадобиться, що може знадобитися і скільки ви зможете понести. Бо те, що там буде, це ще не факт. Так от Мустафа ж точно знає, де гарно укомплектовано. Да? І по якимось там давнім зв'язкам можеш покорішитися, і щоб доукомплектували, якщо підрозділ поганий. Ну, подивимось, подив... поживемо, подивимось, знаєте, бо одна справа на Майдані кричать, а потім отримать гарну вигоду. Не всі українці так гарно упакувались, як пан Мустафа. І інша справа – це йти вже не язиком, знаєте, не хорошим там фінансовим кріслом, а реально йти туди, де ти там що закликав. Як ви думаєте, Мустафа опиниться на передовій, навчений? Він же навчений, він же знає тепер зброю, він, он, яка посада в нього була всі ці роки, знаєте, вже